Всім привіт! В цьому відео я поділюся, які саме огірки вирощувала в минулому сезоні і які планую посадити цього року. В новому сезоні завжди буду висівати випробувані гібриди. Я сію тільки гібриди, вони завжди врожайні, докупила ще собі кілька свіжих по хороших рекомендаціях. А щодо випробуваних гібридів, то в мене перше місце займає Кріспіна. Я її завжди купую в таких пачках, тут є багато насіння, тисячу насінин. Я висіваю насіння для розсади на замовлення і багато саджу для себе. За перший рік таке насіння все не використовую, воно мені ще на другий рік пригоджується, адже схожий огірок триває шість-вісім років, а буває і десять. Кріспіна – це гібрид середнього терміну дозрівання, партенокарпічний, дуже стійкий до несприятливих погодних умов. Але хочу наголосити, якщо огірочок посаджений в відкритий ґрунт і є різкі перепади температури, то огірки зав'язуються дуже повільно. В теплиці це майже непомітно. Гарно росте він по сітці і в порівнянні з іншими гібридами проявляє стійкість до підвищених температур протягом всього періоду вегетації. Огірок, як і інші гібриди, я спочатку пускаю в одне стебло. В перших чотирьох пазухах головного стебла видаляю всі зав'язі і пасинки, в наступних чотирьох залишаю по одному, два зав'язі, пасинки теж видаляю. І внаслідок такого догляду рослина тішить рясним врожаєм. Мені подобаються ці огірки, вони смачні, ну хоча темно-зелені, але вони дуже гарні для консервації, для свіжих салатів. І головне, що вони довго зберігають свій товарний вигляд. Наступний огірочок, який я спрактикувала в минулому сезоні, це гібрид корейської компанії Арктика. Хочу сказати, що він мені теж дуже сподобався. Ранній період вегетації тридцять п'ять днів, стійкий до перепадів температури. Плоди в нього зеленого відтінку, мають багато таких дрібних горбків з шипами незначними, всередині без пустот, дуже має гарний приємний аромат, без гіркоти, ну дуже врожайний. Плоди можуть довго зберігатися без втрати смакових якостей. І ще що цікаво, після першої хвилі плодоношення, коли в верхній частині рослини розвиваються плоди, внизу ще раз формуються зав'язі. Тому, хто бажає збирати рясний врожай огірків, посійте Арктику.
Також мені подобається огірок Мірабел, ранній, партенокарпічний, я його вже сіяла і буду ще сіяти. Рослина потужна, формує п'ять-шість плодів у вузлах, огірки самі зелені, з такими незначними горбиками. Гібрид ще подобається тим, що не тільки ранній, а схожість плодів швидка і дружня. Немає пустоцвітів, плоди чудово підходять для салатів, для консервації, має хороший імунітет до ряд хворіб. Мінус його в тому, що він таки потребує захисту від павутинного кліща, ну і як і всі інші огірки, їх треба збирати щодня, щоб не знизити врожайність. В цьому сезоні я хочу посадити еколь, сатіну, марінду, рунел. Щодо марінди, це є ранній партенокарпічний гібрид, колір плодів темно-зелений з незначними горбиками, завязі може бути по п'ять-шість, огірки рівні циліндричної форми, хрусткі, врожайність з одного метра квадратного двадцять п'ять-тридцять кілограмів при належному догляді. Він чудово підходить для консервації і, головне, під час консервування зберігає хрумкість і чудовий смак. Швидко росте, чудово росте як на грядці, так і в теплиці. Ну і єдиний мінус в тому, що його треба кожен день збирати, щоб не переростали зеленці. Також мені припав до душі такий гібрид Рунел. Плоди з світлим переходом, мають привабливий товарний вигляд, він гарно шипований, ідеально підходить для ранньої продукції. Бокові пасинки довгі не виростають, в пазухах формується по три-чотири зав'язі. І от саме ті бокові пасинки зупиняються в зростанні з висотою рослини, коли вона досягає до метра. І це полегшує догляд за культурою. Дає ранні дружні плоди, ну, мінус в тому, що просто рослину треба вирощувати в теплиці. В відкритому ґрунті не буде належного врожаю. Багато городників вже вирощують такий огірок Еколь. Я теж його хочу спробувати виростити в себе в теплиці. Це перевірений часом ранній гібрид партенокарпічного типу. Рослина компактна, формує малу кількість додаткових пагонів, тому не потрібно з нею заморочуватися і часто пасинкувати. Добре переносить стресові умови, а плоди яскраво зелені, без гіркоти, часто бугурчаті, мають незначні шипи. І в ньому спостерігається букетний тип цвітіння, зав'язує по чотири-п'ять плодів. Дуже гарно дивиться, коли зав'язуються плоди. Можна вирощувати як і в відкритому типі, так і в теплицях. Мінус при вирощуванні цього огірка, що якщо огірок вчасно не зривати, то плоди будуть набирати форму бочечки.
І те, що він швидко старіє, як би його не підживляв, він не відновлюється, проте дуже врожайний. Побачила, як людей росте сатіна, теж посаджу в себе в теплиці. Це гібрид корнішонного типу, ранній, він підходить для відкритого ґрунту. Рослина формує два-три плоди в одному вузлі, а для високого врожаю бажано формувати в одне стебло без пасинків. Обов'язково треба видаляти пасинки та завязі у перших трьох пазухах. Гібрид стійкий до пероноспорозу, борошнистої роси і дуже ідеально підходить для засолювання. Можна вважати, що це найкращий гібрид. Самі плоди хрусткі з ніжною шкіркою. Тому зупиняюся на цих гібридах, буду пробувати їх садити, адже деякі я вже випробувала, задоволена ними. Ну, а з цими, я вважаю, теж не буде замороки, тому що бачу, що вони гарно в людей вродять, які би гібриди не були, а це вже дійсно випробувані, вони будуть радувати врожаєм. Що ж, дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом, які ви плануєте посадити собі огірки, а які для вас найкращі. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!